Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про набір пам'ятних монет, присвячених Збройним силам України. Ці монети почали випускатися з 2018 року. Це є цинкові 10-гривневі монети. Ось такі, тобто у них всіх великий тираж. Вони продавалися, можна було їх в банку придбати і в ролах. Так само їх можна було поштучно придбати в банках. Цей альбом конкретно, ось цей, що ви бачите перед собою, випустив Національний банк України десь орієнтовно 3 роки тому. Його можна було придбати. Ціна там була якось до 200 гривень. Можна було в інтернет-магазині тодішньому його придбати без проблем. Він виглядає ось так, тобто досить цупкий картон. Така книжечка, ви ці монети сюди ставите по руках. Але єдиний мінус цього альбому, що він тільки до 2020 року. Серія продовжується понині, тобто фактично 21, 22, 23 рік. Монети далі випускаються і будуть випускатися, але тут вже їх не доставити. Тому, відповідно, або Національний банк буде робити ще один альбом, або я бачив на OLX, що люди самі створили такий альбом, досить прикольний, я в кінці закріплю фотографії, куди можна ці монети поставити, плюс поставити ці, які тут не поміщаються. Більш детально давайте оглянемо цей альбом. Монети тут ставляться без капсул, просто суто защолкуються в такі холдери спеціальні. Так, їх видно з обох сторін. Ось так. А з цього боку вже є захист. Тобто з цього боку захисту нема, з цього боку ви просто ставите, а з цього боку є захист. Тут описано про кожну монету. Захисникам Донецького аеропорту, День українського добровольця, сторіччя створення українського військово-морського флоту, на варті життя, учасникам бойових дій на території інших держав, КрАЗ 6322 солдат, Повітряні сили Збройних сил України, Державна прикордонна служба і День пам'яті полеглих захисників України. Також перекладено на англійській мові збоку. Ззаду ми маємо що? Ззаду ми маємо основні характеристики кожної монети, номінал 10 гривень, сплав на основі цинку з нікелевим покривом і тираж таких монет мільйон штук кожної. Тобто вони не є такою, вони не мають фактично якоїсь такої дуже нумізматичної цінності, тираж їх великий, вони мають фактично цінність в тому, що їх можна зібрати в ось таку цікаву колекцію. Хоча монета захисникам Донецького аеропорту, кіборги так звана, зараз орієнтовно коштує 90-100 гривень, можливо і більше, залежно хто як продає. Досить стала популярною і цінною ця монета. Ось так. Тому фактично мінусом, нагадаю, є те, що ви не поставите інші монети. Ось до прикладу. Серія продовжується. Я тут маю деякі ось тут відкладені нові монети. Ось 21 рік, 21 рік, 21, 22 пішов, 22. І вже нові монети почали 10-гривневі йти розміром з звичайну 10-гривневу монету. Тобто ці були цинкові більші, а ці звичайні, ось це вже починаючи від сили територіальної оборони ТРО, і наступна монета Сили підтримки Збройних сил України. Ось ці монети, вони маленькі, тобто я бачив, що є такі альбоми спеціальні, куди ви докладаєте ці нові монети, плюс навіть ячейки є під такі маленькі. Ось зараз ви побачите, як вони виглядають. Що я вважаю, є досить цікаво для продовження колекції. Кому цікаво, в принципі, тема Збройних сил, тобто зараз актуальна, бо зараз війна в Україні, підтримати навіть морально Збройні Сили України і для себе мати таку історичну пам'ятку, цінність в вигляді монет. По суті, все. Все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.